Здається, зараз все частіше роздувають тему залежності від порно. Куди не поглянь, хтось скаржиться на порнозалежність. Але не я. Я не скаржитимусь. Але кілька місяців тому я зустрівся з родиною на великій здибанці джесельників. Там були всі в перший день. Ми разом, як родина, вечеряли у велетенській залі, і тут встав мій двоюрідний брат, якому 15 років. каже: у мене є оголошення. Хочу розповісти всім, що страждаю від порнозалежності, і це жахливо, але я намагаюся її позбутися, усі, наче, води, в рота набрали, всі джесельники втупили погляд вперед. Намагаючись продовжити вечерю. А я встав. Кажу: слухай, можемо подивитися щось інше. Можу увімкнути матч, якщо хочеш. Але коли ми ще так зберемося?